Яка таємниця, який секрет розкриється вам найближчим часом? Дуже-дуже цікаво дізнатися. А мені цікаво отримати ваш лайк, тому що це подяка, це енергообмін. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. А тепер, яка таємниця відкриється вам найближчим часом? Дивіться, будь ласка, на карти. Так, секрет таємниця найближчим часом. О, туз мечів і лицар жезлів. Ну, дивіться, таємниця, вона, знаєте, відкриється як якась, ви дізнаєтесь про чиєсь рішення, про те, що людина зробила по відношенню до вас. Чому я кажу людина? Тому що тут видно, що тут людина, тут або такий чоловік достатньо рішучий, пристрасний, або агресивний, або такий сміливий, активний, активна позиція у лицаря, або людина закохана в вас, або людина, яка приїжджає, хоче приїхати до вас, навідатись або повернутися до вас. І це вже буде його рішення. Меч – це рішення, слово, вибір, пропозиція, шанс. І це от відкриється таємниця щодо цього шансу. Тобто людина зробила вибір, вона повертається до вас. Людина прийняла рішення відкритися вам у коханні, або приїхати до вас якоюсь пропозицією, стати для вас пристрасним коханцем і так далі. Тобто рішення або слово, або, так би мовити, якась пропозиція, да, від якоїсь людини. Це не може бути тільки чоловік, це може бути і жінка, але така наполеглива, вогняна, пристрасна, або просто дуже активна, ну, або агресивна. Чесно кажучи, таке теж може бути. Тому більш детально, більш точно, да, це ж загальний розклад, я вам розкажу все на особистих консультаціях. Отже, приходьте, приходьте, записуйтесь, приходьте. Консультації онлайн, швидко розберемось у будь-якій ситуації, і ви отримаєте ключі від будь-яких дверей у стосунках і у вашому житті.